Pro <small> Дмитро богослів, що він віршів на мудрив слове, наплодив, що він дівкохав, це цьок лопзав, що він автостопом ганяв пригоду, шукав, горілочку п'є пан гасів пече, над снотливих задротів кладе, Про Дмитро богослів, що він віршів на мудрив слове, наплодив, що він дівкохав, це цьох хлопзав, що він автостопом ганяв пригоду, шукав, горілочку п'є пан гасів пече, на цнотливих задротів кладе, Про Дмитро богослів. Що він віршів, намудрив словес, наплодив, що він дів кохав, цицьо цьок що він автостопом ганяв, пригоду шукав, горілочку б'є, пангасів, пече, на снотлих задротів кладе. Що він віршів намудрив, словес наплодив, що він дів кохався, цього клопзав, що він автостопом ганяв, пригоду шукав, горілочку п'є пангасів пече, на снодливих задротів кладе, Про Дмитро Богослів що він віршів, намудрив, словес наплодив, що він дів, кохав. Сицьо клопзав, що він автостопом ганяв, пригоду шукав, горілочку п'є, пангасів пече, нацнотливих задротів кладе. Про Дмитра слів, що він віршів, намудрив словесна, вкладив, що він вів кохав цицю, клопзав. Що він автостопом ганяв, пригоду шукав, горілочку п'є пангасів пече, Надснотливих задротів кладе.